Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії Діна Михалик. Вітаю. Система «Вибори» врахувала дані дев'яносто вісім відсотків електронних протоколів. Першість утримує прем'єрська партія «Народний фронт». Трохи менше голосів отримав блок Петра Порошенка. До парламенту також потрапляють об'єднання «Самопоміч», опозиційний блок, Радикальна партія Олега Ляшка та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Шансів у «Свободи» подолати п'ятивідсотковий бар'єр майже не лишилось. Тим часом Ужгородська О В К остаточно опрацювала всі протоколи з дільниць. Лідирує з різницею майже у дві з половиною тисячі голосів кандидат від блоку Петра Порошенка Роберт Горват. Ситуація з підрахунком голосів та передачею інформації з окружних виборчих комісій в Ц В К відбувається в штатному режимі. У Центрвиборчкомі обіцяють, що повні попередні дані електронних протоколів, які ще не є офіційними результатами, отримують сьогодні ввечері або у четвер зранку. Відстояти права та захистити. В Ужгороді зібрались члени профспілок працівників культури з усієї області. Це двадцять друга злітно-виборча конференція, де обласні керівники звітують перед колегами про роботу протягом чотирьох років. За цей час майже в усіх установах культури, спорту та ЗМІ вдалося укласти колективні договори. Це, у свою чергу, убезпечить працівників від свавілля керівників, наголосили на конференції. До того ж, профспілки оздоровили майже вісімсот дітей своїх працівників, а також внесли законопроект стосовно суспільного телебачення та висловили свою позицію щодо зменшення нарахувань працівникам культури і спорту.
Кабінет міністрів березня місяця за поданням Міністерства фінансів видає ряд е, розпоряджень прем'єр-міністра, постанов Кабінету міністрів е, про е, зменшення виплат працюючим наш, у наших галузях. І нам вдалося відтягнути з березня до серпня. В серпні з'явився знову документ, знову така, такий же документ. Але ж ви розумієте, до тих пір, поки зміни до бюджетного кодексу, поки зміни про, до закону про державний бюджет не проголосовані в Верховній Раді, вони не мають ніякої законної підстави.
Урок мужності від бійців правого сектору. До студентів Ужгородського комерційного училища навідалися представники Закарпатського добровольчого корпусу. Вони розказали молоді, що насправді відбувається на сході України, що таке добровольчі батальйони правого сектору та що вони роблять задля захисту батьківщини.
Серед бійців були і дівчата, які входять до складу жіночого добровольчого батальйону «Закарпаття». Вояки принесли з собою муляжі автоматів, каски та бронежилети. Все для того, аби продемонструвати студентам, з чим вони захищають нашу державу.
Основна мета таких уроків – донести до молоді і юнаків те, що справді в країні зараз війна. Треба просто говоримо те, що є насправді. Тобто відкрити очі на реальну картину. Те, що говорять по телевізору, воно є далеко неправда, на жаль. От. Тому основна мета – це розказати, розказати реальну ситуацію, реальну історію, реальну ситуацію на Сході і підняти бойовий дух, патріотизм серед молоді.
Найбільший орган людини – це шкіра. Її захворювання є не лише болісним, але й помітним для інших. Так чи не найбільшого дискомфорту, як фізичного, так і психологічного, завдає псоріаз. У світі на цю хворобу не здужує три відсотки населення. В Україні це дев'яносто п'ять тисяч недужих, із них майже п'ятнадцять тисяч закарпатці. Проте, кажуть лікарі, реальна кількість хворих більша від офіційної в рази. Чинниками, які можуть спричинити занедужання, є спадковість, небезпечні травми та інфекції шкіри в юному віці, ожиріння, шкідливі звички і навіть психоемоційні навантаження, позаяк шкіра є повноцінною складовою нервової системи. Складність захворювання на псоріаз у тому, що він є хронічно рецидивуючим і пацієнту доводиться періодично повторювати курс лікування. За словами обласного дерматовенеролога, на Закарпатті сьогодні створено належні умови для надання якісних медичних послуг недужим на псоріаз.
Але справа в тім, що не треба собі думати, що псоріаз зараз є проблемою, яка постійно має бути присутнім на шкірі людини, яка його має. Тому що якраз метою нашої роботи, взагалі дерматології як такової, є створити умови, коли ремісія, яка рано чи пізно наступає сама по собі, буде мати максимально пролонгований характер, і тоді псоріаз залишається лише в анамнезі, лише в розумінні, що шкіра може так зреагувати, але вона в більшій частині е, часу життя може бути в стані спокою.
Детальніше про причини занедужання, заходи профілактики псоріазу та сучасні методи лікування на Закарпатті розкаже гість програми «Ваше здоров'я» сьогодні о дев'ятнадцятій двадцять п'ять в прямому ефірі телеканалу Тиса один.
Індійські медики з українською освітою. Три сотні студентів із Індії, Бангладеш та кількох африканських країн розпочали навчання на медичному факультеті УЖНУ, аби здобути фахову освіту за кількома спеціальностями. Усі вони перевелися з медичних вишів Донецька та Луганська. Вже встигли влаштуватися на новому місці та поспілкувалися з нашими журналістами.
В Донецькому та Луганському медичних вишах навчалися індійські студенти. Цього літа з відомих причин їм довелося шукати нове місце, аби закінчити навчання. Тепер вони студенти медфаку УЖНУ. Перевелися в Ужгород ще у вересні. Тепер облаштовуються на новому місці, звикають до пари з новими викладачами та кажуть, Закарпаття вже встигли полюбити.
In India, it's too populated, right?
В Індії дуже чисельне населення, а медичних коледжів немає. Тому ті студенти, які хочуть стати лікарями, вимушені навчатися в інших країнах. Тому я приїхала в Україну. В Ужгороді мені дуже подобається, це чудове місто. Тут дуже милі люди, навіть більш дружелюбні, ніж в Луганську, де я навчалася раніше.
Before, like Lugansk.
триста студентів з Індії, Бангладеш, Єгипту, Камеруну та Мальдів прибули в Ужгород ще у серпні. Протягом двох місяців вирішували справи з документами у міграційній службі та в університеті. Два тижні тому почали повноцінно займатися. Викладачі новими студентами задоволені.
Поки що за цей невеликий період викладання ми не бачимо якихось проблем із навчанням у цих студентів. Вони активні, вони хоча, хочуть вчитися, вони хочуть здобувати знання, це видно. Я б навіть інколи міг поставити їх в приклад нашим студентам.
Українська медична вища освіта значно дешевша, ніж в Індії та африканських країнах. Крім того, такі спеціальності, як лікувальна справа та стоматологія, які викладають і в УЖНУ, мають великий попит у східних країнах. Ужгородський університет отримав ліцензію на навчання іноземних студентів тільки цьогоріч. Викладачі медфаку адаптуються до ведення занять англійською мовою.
Без сумніву, що для нашого університету був великий виклик розпочати навчання англійською мовою, тому що в Луганському медичному інституті вони навчалися саме англійською мовою викладання. Ужгородський національний університет розпочав курс англійської мови для наших викладачів. Тобто відбувається такий процес, що наші викладачі викладають іноземним студентам, водночас вони вдосконалюють свій рівень володіння англійською мовою.
Серед індійських студентів є й такі, хто вступає на перший курс медичного факультету УЖНУ. Після його завершення усі вони отримають дипломи Ужгородського університету та зможуть скористатися ними на власний розсуд, залишитися працювати в Україні або повернутися в Індію.
Позбутись непотребу й заодно зробити добру справу. Екологічно благодійна акція з назвою «Збери макулатуру, збережи життя» завершилась. Так усього участь у доброчинній ініціативі взяли сто шістнадцять організацій, приватних і державних, як приміром навчально-виховні заклади. Збір макулатури проводили в чотирьох містах – Ужгороді, Мукачеві, Чопі та Перечині. Протягом двох місяців вдалося зібрати сировини загальною вартістю понад сорок одна тисяча гривень. За ці кошти сформовано пріоритетний вантаж для закарпатських військових на Сході.
Використані зошити, старі газети, коробки та інший паперовий непотріб. Впродовж акції Тетяна принесла до школи близько дванадцяти кілограмів макулатури.
Більшість учнів віднеслися до цього позитивно. Було багато е, дітей, які дуже багато приносили з дому. Вони, ну, вони, як і я, вважаю, що тільки так ми зможемо допомогти якось то військовим в АТО. Наші батьки, наші вчителі допомагають матеріально, але ми, як учні, можемо тільки так.
Учні восьмої школи міста Ужгород серед усіх учасників акції, а їх понад сто, зібрали найбільшу кількість макулатури – дві тонни і триста кілограмів.
Коли була об'явлена акція, діти активно включилися. Буквально всі, від учнів першого класу до одинадцятого, зібрали найбільшу кількість макулатури. За ці гроші були закуплені речі, які зараз, ви бачите, діти пакують і відправлятимуть їх у зону АТО для сто двадцять восьмої Закарпатської бригади. До речі, серед учасників, які зараз приймають участь у проведенні АТО, є один із наших учнів Сергій Рогов, якому ми теж сьогодні ціленаправленно будемо відправляти допомогу.
За гроші, виручені зі збуту макулатури, придбано гумові чоботи з теплим носком, комплекти термобілизни та засоби гігієни. Окрім того, додаткові вісім тисяч гривень надійшли з продажу витворів гендмейду, за що придбано медичні препарати – протизастудні, протизапальні, антибіотики. Загалом, кажуть організатори, вантаж розрахований на допомогу ста сімдесятьом солдатам.
Термобілизна. Е, Комплект коштує двісті двадцять гривень. Ну і не рахуючи, що це відправлялося з Харкова, плюс ще за доставку. А, тому це все, ну, бо локально це все значно дорожче у нас тут. Тому прийшлося замовляти резинові сапожки з під Одеси. Відповідно, за пересилку ми заплатили майже тисячу триста гривень, і, і в тому числі з Харкова термобілизну.
Крім товарів першої необхідності, в подарункові набори військовим школярі вклали малюнки, виконані з найкращими побажаннями. Благодійний вантаж доставити до місця призначення організатори сподіваються цього тижня.
І наостанок про початок підготовки до новорічних свят. На Закарпатті стартувала акція «Миколай про тебе не забуде». Її організатори закликають дітей краю вже почати писати листи до чудотворця. Надсилати треба листи, в яких описано всі хороші справи та вчинки. Далі відправити цього листа за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Щоб Миколай порадів за вас, можете йому надіслати цікаві малюнки про нього, зиму і веселі зимові свята. Всі листи будуть відправлені помічниками-миколайчиками у далеку країну Лапландію, де живе добрий святий Миколай. Відправити листи можна до шістнадцятого грудня. Наразі це вся інформація. Більше у вечірньому випуску о дев'ятнадцятій, тож вмикайте нас вчасно. Вдалого вам дня і на все добре.